Вітаю всіх! Я не можу пропустити таке питання після прильоту по Кабміну. Буде удар по Кремлю, по будівлі Кремля, по самому Кремлю буде удар від України. По самому Кремлю буде удар від України. Любі мої, а це каже, що так, буде. Буде. Ох, наче як прилетить навіть. Не зіб'ють там, не ПВО буде. Буде. Давайте глянемо, що це може бути. Буде. Це буде шахеди наші. Аля шахеди. Це буде ракета якась. Не шахед, не ракета, що це? Це буде неочікувано. А тепер дивіться, мені не показую, що це буде. Це відповіді ні. Але по цьому щось ближче до якоїсь ракети. Це буде неочікувано, дев'ятка пентаклів. Все, ми сюди більше не ліземо. Не нашого ума справа. Але хто за це може ловити відповідь, якщо буде ловити, ми всі розуміємо. Ну, на жаль, так виходить, що тут сказати. Столиця віддувається.